Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана, і сьогодні ми експериментуємо. Я роблю вперше от такі експериментальні пиріжки із житнього борошна. Такі пиріжки можна вживати діабетикам, а також тим, хто не вживає біле пшеничне борошно. Для тіста в цьому рецепті я буду використовувати кисломолочний сир, а також цільнозернове житнє борошно. Тут у мене 250 грам кисломолочного домашнього сиру, але це не обов'язково. До сиру додаю 100 мл кисляку. Можна додати кефір або ряжанку. Сир із кисляком перетираю виделкою, можна перебити блендером. Тоді маса буде однороднішою. До цієї маси додаю сіль. Тут у мене 1/3 чайної ложечки солі, а також буду поступово додавати борошно, не все відразу. Якщо у вас немає цільнозернового борошна, а є звичайне житнє борошно, беріть його. Борошна я взяла 200 грам, але потім може ще понадобиться, дивлячись, який ви сир будете використовувати. У мене сир не дуже віджатий, тому я відчуваю, що треба буде ще додавати борошно. Додаю також до борошна 1 чайну ложку соди і все перемішую. Додаю ще 1 столову ложку вершкового масла, а також 2 столові ложки рафінованої олії соняшникової. Борошно, яке лишилося, також додаю до нашого тіста і перемішую спочатку ложкою, а потім буду вимішувати тісто рукою. Так як сир у мене рідкуватий, тому додаю іще борошна. Я взяла десь ложки 3. Не хочеться ж дуже й забити тісто, але і коли рідке буде, то теж погано. Десь треба знайти оту золоту середину.
От таке тісто замісила. Не знаю, яке воно повинно бути, печу вперше, рецепт не мій. Ну, яке вийде, таке й вийде. Що зробиш? Експеримент. Положу тісто, нехай трошки постоїть, відпочине, а я тим часом зроблю начинку. Начинку до цих пиріжків можна робити будь-яку. Я ж захотіла зробити з тушкованою капустою, а потім згадала, я ж вчора готувала отаку страву. Тут тушкована капуста, трошки моркви, цибулі, зелений перець солодкий, а також іще стрючкова зелена квасоля. Все це стушкувала. Ну, а чому б не зробити з такою начинкою? Спробую. Експериментуємо. Стіл злегка припиляю борошном і формую таку ковбаску із тіста. Тісто ділю на 8 частин. Стараємося рівненько поділити, але якщо не вийде, не біда. Так як готую для себе, комусь дістанеться більшенький, комусь меншенький. Я думаю, ми помиримось. Торці тіста обвалюю в борошні і буду формувати пиріжки. Пиріжки виходять такі нівроку чи маленькі. Звісно ж, можна зробити й менші, але мені хочеться швидше спробувати, тому й роблю отакі великі. Пиріжки сформувала, виложила на деко, заслане пергаментним папером з антипригарним покриттям, а оцей один буде без начинки, такий наче хлібець спробую спекти. Пиріжки буду змащувати білком від яйця. Я його трошки так перебила виделкою, а тепер змащую, щоб пиріжки не потріскалися і всі оті щілинки замаскувати.
Пиріжки підготовила, духовку розігріла до 180 градусів, пиріжки буду відправляти на 30-35 хвилин. Витягла пиріжки з духовки, вони постояли трохи, трохи охололи, тепер я їх виймаю з деко на тарілку. Ну що, отакі пиріжки в мене вийшли. Може, не дуже красиві, трохи приплюснуті якісь вийшли. Тож, як будете готувати такі пиріжки, регулюйте самі кількість борошна. Треба спробувати, вони вже не гарячі, але ще теплі. Тісто досить таки тоненьке, а начинки чималенько. Пиріжки вийшли непогані на смак, але тісто трошки таке суховате. Я думала, що воно буде м'якше. Буду експериментувати з цим тістом, буду ще готувати такі пиріжки і не один раз. Тож готуйте, смакуйте, не бійтесь експериментів. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно дуже щасливі.